Привіт, з вами Макс. Сьогодні ми будемо гра... грати в гру, яка називається Майнкрафт, і то ви вже самі побачили. Я зробив, таку, як сказати, карту, яку ми зараз будемо проходити. Вона ще не дороблена, ще буде багато частин. Ну, отож, зараз перша частина. Так, що у нас перше? Зайди в будинок. Ладно, заходжу. Так. Зараз ми ніби падаємо. Так, направо. Ой, як тут тяжко пробиратися. Так. Так. Іди за свічками. Ну, добре, зараз йдемо. Так. Якщо десь монстр, то переможу його. Ну, монстрів поки що нам не попадалося ніяких. Оп. Ага. Так, сюди. Бери все, що є. Ну, це буде брати вже мій друг. І тим більше грає в креативі, то мені воно нічого такого не потрібно. Ну, добре, ми пройшли вже першу частину цієї карти. Думаю, що поки що та карта то ніщо, але я думаю, що та карта вам сподобається. І також це версія один крапка вісім крапка вісім. Ну, можете теж зробити собі таку карту. Ну, добре. З вами був Макс. Па-па.